У дім фарисянина увійшла жінка, яку всі знали як грішницю. Вона підійшла до Ісуса мовчки, але серцем, повним болю і надії. У руках алебастрова посудина з миром, дорогим, пахучим, цінним. Але для неї це була жертва любові. Вона впала до його ніг, сльози капали на стопи Ісуса. Вона витирала їх своїм волоссям, цілувала його ноги і зливала мир, усе до останньої краплі. Люди шепотіли: якщо він пророк, хіба дозволив би такій торкатися його? Їхні очі бачили її минуле. Але Ісус бачив її серце, і Він сказав: її численні гріхи прощені, бо вона багато полюбила. А жінці промовив: віра твоя спасла тебе, іди з миром. Так Ісус змінює людей не осудом, а прощенням, яке робить серце новим.